Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Повний мішок. Ішов вулицею мішок, важко перевалюючись з ноги на ногу. Він ніс те, що в ньому лежало. А що ж в ньому лежало? Запитаєте ви. Усе, що мішок зустрічав дорогою. Старі банки, черевики, сухі гілочки, монети і все, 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 що він знаходив на своєму шляху. Усім було цікаво, куди ж мішок прямує. І незабаром за ним почали бігти всі сусідські цуценята, кішки і навіть мишки. Куди ти йдеш? Запитували вони, але мішок мовчав і продовжував підбирати все, що знаходив дорогою. А тим, хто за ним ішов, ставало дедалі цікавіше. Можливо, там велика головка сиру? Цікавилась мишка. Або солодкі кісточки, припустило цуценя. Або смачна рибка і сметана, облизуючись, сказала кішка. А мішок продовжував іти шляхом і складати в себе все, що йому траплялося. Ну, ми з тобою дружити, тільки покажи, що там у тебе всередині, запропонувала кішка. Ну скажи ж нам, ну що там у тебе всередині? Цуценя нетерпляче виляло хвостиком. Мішок так наповнився, що нитки на ньому почали тріщати та лопатися. Ой, обережно, він зараз порветься, запищали миші. Швидше виклади все зайве, щоб не луснути. Але мішок нікого не слухав і продовжував складати в себе все, що бачив навколо. Ще і ще і ще. І тут пролунав тріск і шум. Бум, страм, старарам, тарарам, бум!
Це мішок нарешті тріснув і розірвався. З нього полетіли бляшанки, черевики, сухі гілочки, монети і ще багато дріб'язку. Миші швидко розтягнули все по кутах, а цуценята почали гратися старою банкою. Від мішка майже нічого не залишилось, самі ниточки і ганчір'я. Ось так завжди, вирішило цуценя, коли йому набридло ганяти банку. Якщо жадувати, то рано чи пізно можна просто луснути від жадібності. От і казочки й кінець. Лягаємо спати. На добраніч. До нових зустрічей!